В Одесі правоохоронці викрили цивільну пару, яка через телеграм-канал збувала наркотичні засоби. Чоловіка та жінку затримали на гарячому під час продажу забороненого товару. Правопорушникам повідомили про підозру. За скоєне їм загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Встановили та задокументували протиправну діяльність співробітники відділу поліції номер 3 Одеського районного управління поліції номер 1 спільно з працівниками Служби безпеки України. Відпрацьовуючи оперативну інформацію, правоохоронці за силою підтримки батальйону поліції особового призначення Головного управління Національної поліції в Одеській області затримали фігурантів на вулиці Паустовського під час збуту клієнтові 5 грам психотропної речовини. Її походження перевірили на місці за допомогою експрес-тесту. Також під час огляду прилеглої території поліцейські виявили 14 закладок зі схожою речовиною, які чоловік зі співмешканкою встигли розкласти по схованках. Безпосередньо у жінки було виявлено ще декілька ємностей з різними речовинами рослинного та синтетичного походження. За місцем проживання цивільного подружжя провели обшук, в ході якого правоохоронці вилучили більше 200 грамів речовини, схожої на ПВП, та кілька таблеток, схожої на екстазі, фасувальний матеріал, магніти, електронні ваги та інші речові докази. Від будь-яких пояснень фігуранти відмовились, але правоохоронці встановили, що чоловік адміністрував один із телеграм-каналів, де пропонував для продажу різні наркотичні засоби та психотропні речовини, а співмешканка йому допомагала їх збувати. Усі вилучені речовини поліцейські направили на експертизу. Наразі чоловіку та жінці повідомлено про підозру, залежно від скоєного у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту, а також у незаконному збуті особливо небезпечної психотропної речовини, вчинене за попередньою змовою групою осіб, зокрема у великих розмірах. Ці злочини кваліфікуються за частиною 2 статтею 307 Кримінального кодексу України і караються позбавленням волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Підозрюваних поліцейські затримали в процесуальному порядку. Чоловіку суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, а жінці цілодобового домашнього арешту, зазначив начальник територіального підрозділу поліції Ігор Страшной. Слідство триває під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси.
В Пересипському районі міста Одеси нами було затримано адміністратора одного з телеграм-каналів, що спеціалізується на продажу наркотичних засобів та психотропних речовин, а також його спільницю. 38-річного чоловіка та його 35-річну співмешканку викрили на гарячому під час продажу забороненого товару. Заходи проводили оперативники територіального підрозділу поліції за силової підтримки спецпризначенців, співробітників Служби безпеки України та за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси.
Обох фігурантів затримано в процесуальному порядку. Слідчі вже повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 6 до 10 років з конфіскацією майна.